До пана Юрія маю запитання. Якщо підбивати підсумок 22-го року по бюджету, так, що вдалося, що не вдалося? Розуміємо, що війна внесла свої корективи, багато потрібно було віддавати на армію. Можливо, є якісь здобутки, якими пишається депутатський корпус Львова, те, що перенесли на цей рік. От, власне, що запам'яталось найбільше, що важливого потрібно знати містянам про бюджет 22-го року у Львові?
Добрий вечір. Ну, зі здобутків, це, що я вам скажу, депутатський корпус, це те, що він заставив працювати міську раду на містян і на війну, на всіх, бо фактично ми в стані війни. І ми заставили їх працювати. Ви всі знаєте, що міський голова усувався скликати сесії практично десь до липня місяця, і ми таки дотиснули неодноразовими своїми зверненнями до нього, що потрібно, місто не може зупинити, місто має працювати, місто має жити і місто живе. І думаю, що це завдяки депутатському корпусу таки міський голова почав виконувати самі властиві йому функції, а саме керування містом. Чи щось вдалося? Та, звичайно, вдалося. Подивіться, як ми згуртувалися, ми допомагали на війну, ми все передавали на фронт. Знаєте, це як за радянського фільмах, все на фронт, це для них. Так, це для них і було, ми для них жили, ми для них працювали, ми тут збирали волонтерку, ми всі були волонтерами, ми всі їздили на схід. Ми всі щось робили, у нас була неймовірна кількість ВПО, внутрішньо переміщених осіб. І от ми з колегами-депутатами їздили до них, возили, що могли, чим могли допомогти. Ну, це був складний рік, дуже, направду, складний рік. І ми ніколи ще не жили в таких умовах. Ми не знали, як це буде, ми не знали, як прийде осінь, як прийде зима. Слава Богу, Бог нас помилував, немає зими, не потрібно стільки газу, не потрібно. Все в нас було. Цей рік був дуже важкий, але він буде дуже цікавий, і нам буде, я так думаю, що я буду мати що своїм внукам розказати, як це відбувалося.
Пане Юрій, от, власне, що потрібно зробити для того, щоб хоча б якась третина або половина з цього було зроблено? Чого бракує нашому депутатському корпусу, яких рішень бракує? Ну, що, в чому вбачаєте особисто проблему?
Дивіться, ну, чого бракує? Бракує коштів. Стандартно. Ми для того, щоб оцей бюджет, ми взяли кредит 1 мільярд. Минулої сесії, яка там у нас відбулася, вдумайтесь, 1 мільярд, а в нас є 1,4 мільярда. Тобто, фактично, цей мільярд, який ми взяли кредиту, ми його от сюди і запхали в оцей бюджет розвитку. Це є нонсенс. Це є прямий нонсенс. Розумієте, ми взяли мільярд для того, щоб роздати, саме заплатити борги за минулий рік, позаминулий рік. У нас ще є боргові зобов'язання за 2010 рік. Ви не повірите, 10-й рік. Ми до сьогодні не віддали людям кошти. І потім питаються, а чому ж люди не хочуть йти у Львів? Та от тому і не хочуть. Тому що ми їм постійно брешемо. І кажемо, м'яко кажучи, неправду, ми вам віддамо гроші, і ми не віддаємо. І ми отак кожен раз, воно в нас як ота, знаєте, такий ком, він отак збирається, збирається, збирається. Ми вже дійшли до того, що люди не хочуть, до нас не хочуть йти підприємці, ну взагалі щось виконувати, бо це нонсенс.
Ага.
Пане Юрію, в мене є уточнююче запитання. А чиновники міської ради приходять до вас на комісію? Ну, тобто я розумію, що депутати, скоріш за все, їх кличуть постійно, щоб вони приходили, пояснювали.
Що вони говорять?
Ну, я вам скажу,
Ну, ми зараз, на жаль, не можемо їх запитати, оскільки вони не знайшли можливості доєднатись до нашого ефіру.
ну, от, тут є як мінімум, ну, у нас троє членів бюджетної комісії.
І
У нас було відкрите, як почалось повномасштабне вторгнення в лютому місяці, в березні ми відкрили засідання бюджетної комісії. Ми його не закривали, щоб воно завжди було ургентно, в випадку всяких, все, що може бути. Так ми його закрили, не повірите, в липні. Нас до липня місяця чиновники не приходили на комісію. Вони нічого не робили, все виконком, виділяв кошти, ділив, брав, множив, все, що хотіли, робив виконком. Вже коли ми почали депутатський корпус, а взагалі навіщо ми є? Якщо в нас є мер, є виконком, окей, ну давайте нас розпустіть, ну немає цей. Ми такі і дотиснули, і вони почали ходити. Потім вийшло банальність, що міський голова заборонив їм до нас ходити на бюджетну комісію. Потім таки, от колеги підтвердять, потім після сесії, а вже коли зараз є бюджет розвитку, розумієте, вони змушені до нас йти. В них немає куди дітися, вони мусять прийти і от сидіти, розказувати благими ручками, оце казати, от ви знаєте, от так, от так. Розумієте, вони змушені. Але я вам кажу, якщо ми зараз затвердимо бюджет розвитку, вони знову пропадуть там до червня місяця, і їм вже більше не потрібні депутати.
в мене є питання до всіх, хто присутній, оскільки в нас такий майданчик, де, власне, є можливість провести умовно в прямому ефірі комісію фінансів. І ви, якщо у вас є якісь, наприклад, пропозиції, так, які ви вже могли напрацювати, будь ласка, озвучуйте їх для того, аби наші глядачі теж могли про них дізнатися. Якщо є, то, будь ласка, хто хоче, беріть слово і розказуйте. Бо я, до прикладу, бачила один з пунктів, власне, про які вже згадувалося в цьому ефірі, це, власне, каналізування в Рудну. Це питання теж десь виринало в розмовах, і, власне, добре, що ми мали можливість послухати мешканця Рудно для того, аби він цю тему озвучив нам, нашим львівським чиновникам, які чомусь це питання вирішили, ну, не так ретельно дослідити. Тому будемо вдячні вам, якщо ви зможете поділитися з нами сьогодні в прямому ефірі ексклюзивно про якісь такі речі, які вам вдалося вже обговорити на комісіях і на тих зустрічах, які ви проводили.
Так, дивіться, ми не будемо далеко йти. От Євгена Зіновіна, її виборчий округ, вулиця Нагірна, Загірна. Ви не повірите, там теж немає каналізації. 21 століття. Вулиця Нагірна, щоб ви розуміли, це є Тупольна, Щурата.
Там немає не то, що каналізації, там немає нічого.
Там немає каналізації. За дорогою там взагалі ніхто мовчить.
Так. Якщо брати вулицю,
Ну, якщо отут ще є асфальт, то там можна знімати бойовики, десь якийсь там Куп'янськ, невідомо, що це може бути.
так. Так. Так.
Ви думаєте, туди чиновник заїжджав хоч один? Ну, ви сумніваєтесь. А якщо можна, виведіть на екран, ми вам давали фото заїзду в один житловий комплекс.
Так, ми зараз попросимо наших редакторів.
Я просто так вже принагідно ви кажете, от я от за своїх 2,5 роки депутатських повноважень сесії в сесії прошу зробити заїзд до будинку. А ви знаєте, куди оце відбувається в'їзд? Через заправку АЗС. Через АЗС люди добираються до себе, до свій будинок. А цей будинок має 600 квартир.
Яка вулиця?
600. Прошу?
Яка вулиця?
Богдана Хмельницького, МС.
Хмельницького.
За яке місто взяло при його вводу в експлуатацію 10% квартир, тобто 60 квартир. Місто взяло, роздало пільговикам, попіарилось, дуже чудово. Ну забули зробити заїзд до будинку. Зрозумійте, через АЗС все відбувається. Та не дай Боже, хтось кине якийсь недопалок, ще щось, та воно все згорить.
У мене, до речі, там знайома ж з дитиною живе в цьому будинку, і вона постійно нарікає на те, що навіть з дитиною немає де погуляти.
Так то не то, що поля, там навіть дороги немає, там навіть асфальту немає, там навіть щебню немає, там просто банальності немає. А заїзд туди відбувається, чи по вулиці Земельній. Це отакий гак. Ну, а тобто Галицьке перехрестя буквально от 2 метри. От ми з Олексієм Різником знайшли варіант, як це зробити. Просто через Галицьке перехрестя треба забрати дві будки металеві і зробити заїзд. Причому ОСББ готове сфінансувати, готове робити це. Розумієте, тільки їм не можуть прийти і зняти мафи на базарі. Ну це нонсенс. Не чують наші чиновники, їх просто не чують. Вони глухі. От вони глухі з дня в день. Тільки вони не глухі, коли починати бюджет розвитку. Ви думаєте, оце питання тут є? Ні, немає.
Тепер, пане Ломага, ще одне запитання таке у мене, як в містянки Львова. Якщо, наприклад, я бачу розвалену дорогу біля свого будинку, я хочу, щоб її відремонтували. Як відбувається процес подання заяв? Ну, як цей процес має бути? Тому що нас дивиться багато людей. Ситуація у Львові з дорогами насправді критична. Я говорю з свого суб'єктивного досвіду. Я подорожую Україною дуже часто і, зокрема, можу сказати, що у Львові ситуація з дорогами плачевна. Тобто, якщо люди живуть в новобудовах, до прикладу, так, чи в районах застарілих вже, яким пару десятків років, і є реально проблеми з заїздом, доїздом. Що робити в таких ситуаціях і чи реально взагалі вирішити таке питання?
Знаєте, важко сказати. Я вам скажу, я от за оцей місяць, буквально там навіть не місяць, я дзвонив, от виїзд на Шолома Рейхома на вулицю Городоцьку. Там просто просіло вся бруківка, і там отак, знаєте, як треба аж так вискакувати. Я дзвонив в Галицьку районну адміністрацію, кажу, хлопці, та добре, ми підемо зробимо. Я от перехрестя Миколайчука, Репинського, трамвайна колія знову ж таки просіла, дзвоню в Шевченківську, та я тебе чую, добре, ми тобі поможемо. Та то не мені, це громада, розумієте? Але це мають бути люди активні. Є для нас гаряча лінія 1580. Дзвоніть, пишіть, ставте. Вони будуть на це реагувати, вони змушені на це реагувати.
Я нещодавно знаю історію, пане Ломага, вашу, ви спілкувалися з мешканцями Лисинич, і вони вам нажалілися на туалети. Режисера прошу показати фотографію, про яку я говорю. От цікава взагалі історія, хочу, щоб ви її розповіли, тому що, ну, дійсно, можливо, не лише в Лисиничах є така проблема.
Ні, ну знаєте, я от... <clears throat> Це є Лисинич, народний дім, ну, клуб.
Тобто, де навчаються діти, де ходять на гуртки. І там досить багато дітей. І це не тільки там з Лисинич, це з Трактогринянського, це з Підбірців. Всі туди ходять. Але туалет в них, вдумайтесь, 21 століття, на дворі. Діти для того, щоб справити свою потребу, повинні одягнутися, зняти, якщо вона там бальні танці, все це, все себе зняти і збігати. Ну, це дикість. Ну, як на мене, це і зовсім дикість. Повірте, що каналізація в Лисиничах є. Чому немає всередині? Нема грошей. Як нема грошей? Ну, нема грошей. Ну це, ну, слова закінчуються такі, знаєте, що можна правильно говорити.